Не устаю тебя поздравлять с профессиональным праздником. Счастья, здоровья, внимания не только с моей стороны, а со стороны всех окружающих тебя людей.
Спасибо, любимый, спасибо, мой хороший. Доброго вечора, Україна! Поздравляю усіх своїх е, медичних е, співробітників з професійним нашим святом медичної сестри. Бажаю усім е, великого терпіння, професіоналізму та е, великого кохання до своєї праці. Це я бажаю як медична сестра е, з вищою категорією та стажем двадцять шість е, років, е, яка е, про- пролічила людей оцими ручками у фізіотерапевтичному відділенню. Я бажаю, щоб у кожного е, із нас, із- у кожного медичного е, працівника е, був кусок хліба на столі, кусок нашого важкого, важкого, ще раз повторяю, житнього хлібу, тому що наша професія дуже нелегка. І тому я присвячую цю пісню е, зеленому нашому українському житу. Зеленіє жито зелене, хороші гості у мене, зеленіє жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть, зелені жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть, зеленіє жито зелене, хороші гості у мене.